Водний світ є водний світ.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван, а на зв'язку зі мною головна відьма нашої країни Марія Тиха. Марія, привіт тобі!
Привіт.
Хочу спершу про тривожні новини поговорити. Все ж таки ми бачимо обстріли, які відбуваються останніми днями, і всі вони потрапляють в житлові будівлі. Хочу запитати, зокрема, про Вінницю. Адже ось буквально сьогодні вночі прилетіли в той регіон, в який до цього не прилітало загалом. Давай подивимося, чи буде повтор такої ситуації, як, власне, сталося сьогодні.
Вінницю прилетіло куди саме?
В житловий будинок прилетіло.
Ну, дивись, ну, просто зараз, якщо будемо, ну, показує, що так. Просто зараз будь-яке місто, яке будемо дивитися, буде показувати, що да.
Тобто росіяни мають глобальний план гатити по всім містам, ти це маєш на увазі?
Так, того, що зараз, окрім півдня, ще Західна Україна фонить. В принципі, коли ми це проговорювали на інтерв'ю, почалася тривога в Західній Україні, і там загроза дронів була.
Угу.
Це вже підтвердження було просто прогнозу.
Я ще хочу дуже спитати все ж таки за Сумщину, тому що, ну, взагалі потерпає вона на цьому тижні від ворога. Що там очікується? Ми знаємо, що РДК і оці всі легіони російські через Сумщину заходили на Росію так само. Чи можуть ДРГ з боку Росії заходити, чи вони будуть стріляти тільки артилерією і своїми авіабомбами?
Ну, дивись, там по Сумщині я дивилася, там показую зразу ДРГшників найближчим часом, я думаю, що це тиждень ось. І там диявол падав, і погані карти поряд. Тобто, ну, є вирогідність того, що знову хтось загине. Як вже було, пам'ятаєш, коли зайшли ДРГшники і загинули люди. Тобто треба обережно дуже бути.
Дуже, дуже тривожно, насправді, це все чути. Зокрема, і про Одесу. Ось буквально годину тому знову прилетіло в Одесу, загинуло двоє осіб. Що чекати жителям Одеси та Одещини? Там так само будуть прильоти.
А куди саме прилетіло? Того, що, ну, багато передбачень по містах даю, просто розуміти, куди саме, ти не знаєш?
Давай я зараз прямо подивлюся.
Давай. Південь теж саме показує. Ну, тут взагалі.
Тобто так само смерті, прильоти.
Зараз вся територія України.
Це жах.
Ну, не дивись, якщо що, я потім сама подивлюся.
Угу. Добре, бо пишуть просто в Одесу, а конкретики ніякої не можу тобі сказати.
Угу, окей. Зараз побачимо, може, мені люди просто покидають скріни.
Та-та, можливо. Бойові загони Навального, а є навіть і такі, анонсували теракти у РФ під час виборів. Чи будуть теракти на болотах?
Ну, я ж кажу, аналізуючи свій сон про те, що Росію ділять, тобто я вважаю, що РДК буде більше з восточной стороны, а Навальная, и вот эти вот загоны Навального, как ты говоришь, она возьмет больше центральную Россию.
Угу.
Как раз Москва и так далее.
Ух ти.
Теракты. Это все медленно будет происходить. Можливі, да, десятка мечів падає ось. Декілька днів назад ще не показувало, що прям теракти будуть. Зараз показують десятку мечів, тобто може щось бути.
Ну да, насправді ж попереджували там посольства Великої Британії, США, потім інші європейські країни, вони доєдналися і казали, що от готуйтеся, буде теракти. А от чи будуть теракти, зокрема, під час виборів? От вони 15 числа начебто на деяких регіонах почалися і триватимуть от сьогодні, завтра і післязавтра. Тобто саме в ці дні буде щось таке бомбічне, скажімо так.
Да, це можливо. Трійка мечів ось падає. П'ятірка мечів, можливо, да.
А ця історія буде саме на виборчих дільницях чи просто в якихось містах, в якихось там скупченнях людей?
Угу. Я думаю, що скупчення людей просто. Хоча тут на виборчій дільниці також падає диявол. Бачиш, там і там, і так падає.
Угу.
Ось.
А в мене ще таке питання.
Тобто і повішений падає, тобто можуть зривати вибори.
Угу.
Ще.
Власне, було б добре, аби їх зірвали і Путіна зірвали. Ну, коротше. Скажи, чи може бути причетний Путін до цих саме терактів? Ми зараз з тобою говорили про теракти, які інші сили влаштовують, а чи вигідно це Путіну на руку?
Ну, зараз не показує Путіна, мені зовсім інше. Мені здається, що все ж таки це ось з Навальним більш пов'язано.
Угу.
Вважаю, що так.
Зрозуміло. Маємо, до речі, звістку від Легіону «Свобода Росії». Вони буквально вчора, здається, підтвердили намір йти на Москву. Сказали, незрозуміло, коли це станеться, але намір є такий. Чи вдасться їм заплановане?
Ну, похід вже, в принципі, є, оце, що зірка мечів падає, але я ж кажу, це буде якось все повільно робитися. І я все одно схиляюся до того, що центральні регіони Росії — це більше за ці от Навальна і так далі. Это больше за ними.
Окей, буде.
РДК с другой стороны немножко.
Та-та, вони, власне, з нашого сходу йдуть. Наш бункерний царьок не так давно залякував ядеркою світ, там все готове, все як треба, але США відповіло на це. Вони сказали, що не бачать ознак того, що Ерефія дійсно готується до ядерного удару. Що кажуть карти тобі з цього приводу? Чи Росія всерйоз налаштована щодо запуску ядерних боєголовок?
Не. Карта дурня.
Слова на вітер.
Нет.
Хочу ще таке запитати. Багато хто говорить, що після виборів може щось змінитися. Чи зміниться війна взагалі після виборів в Ерефії? Чи зміниться лінія фронту?
Ні. Я не думаю, що це якось вплине на війну. Мені здається, що вибори більше вплинуть на їх внутрішні розбірки якісь, ніж до нас взагалі.
Угу.
Це вже їх розбірки там. Нехай між собою це все вирішують.
А доходить взагалі до росіян зараз та історія, що і загони Навального, і РДК, і все це робиться не просто так, і вибори знову фальсифіковані, бо, здається, сьогодні вже є повідомлення про те, що ручки з самозникаючими чорнилами. До них доходить взагалі, що це все йде коту під хвіст?
Ну, двійка пентаклів. Знову ж таки, народ ділиться, правильно?
Угу.
Хтось розуміє, хтось ні. Ну, тобто тут немає якоїсь одної відповіді. Хтось підтримує це все, хтось не підтримує це все. А хтось взагалі, карта відлюдника, взагалі не бачить, нічого не чує, не знає, немає ніякої війни. Все нормально.
Моя хата з краю, нічого не знаю, да?
Да.
Наш ГУР повідомляє, що на територію Бєлгородської області йдуть зараз активні бойові дії. Давай розглянемо долю Бєлгорода. Як там загалом будуть розвиватися події, чи можливе повне захоплення міста?
Я думаю, так, того, що я зараз схиляюся до свого сна, не до карт.
Угу.
Те, що мені показувало, що на карті відділяється пів Росії, ось так. Не пів, добре, окей. Края оці. Я думаю, що це до Білгороду було. Мало відношення.
Це цікаво.
І до цих ось територій, які там поруч з нами знаходяться. Я зараз не кажу, що вони до нас приєднаються. Я зараз кажу про те, що, ну, ДНР, БНР.
Білгородська народна.
БНР, да.
Та-та-та. І Курськ, власне, там, здається, також поряд.
Да, вот видишь, четко вот карта отшельника, это как типа оккупации, то есть да, это вполне вероятно.
Угу. Ну що ж, <laughs> будемо тримати кулачки, так би мовити. Є у нас такий персонаж, як Медведчук, і він зараз ходить, ну не він конкретно, але його там люди, представники, ходять по судам і намагаються відновити право на заняття адвокатською діяльністю, причому в Україні, тут у нас. Навіщо це йому зараз? Яка взагалі мета от таких потуг відновити і громадянство, здається, він відновлює, і от адвокатську діяльність?
Какое-то отношение это имеет к земле. Земля, территория, то есть, не знаю, может, у него здесь какие-то пооставались дома и что-то еще. То есть тут четко идет к этому. Вот и все.
Просто хоче зберегти фінансову складову, так?
Да.
Угу. А що зараз з Оксаною Марченко? Щось вона притихла, Dost kara günde belir olur нічого не каже нам.
Я думаю, что она с мужем рядом находится.
Ага, тобто вони, як там, два сапога пара.
Угу.
Окей.
Просто це все не публічно робиться, бачиш, карта зірки падає і двійка мечів.
Угу.
Тобто, ну, не публічно, щоб ніхто їх не бачив, нічого не знав. Все.
Зараз, Маш, ще всі твої колеги кажуть про загрозу на Дніпровській ГЕС. Всі волають про те, що вона зараз відбувається її мінування водолазами, здається. Що скажеш ти, чи є дійсно мінування на Дніпровській ГЕС, тобто Дніпрогес, яка знаходиться в Запоріжжі, зокрема в місті, нагадаю, місто Запоріжжя підконтрольне Україні. Чи замінована і чи буде підрив?
У мене більше загроза йшла Київська ГЕС, того, що там проїжджала, просто мені не дуже по відчуттях. Якраз вчора дрони туди летіли.
Вишгородська.
І дівчатка мені писали, що там якраз дрони збивали.
Ага.
Я знаю, що вони мітять туди. А Дніпровська ГЕС, що вона замінована взагалі. Такое. Чи буде вибух на Дніпровській ГЕС? Ну, не бачу такого зараз. Десятка жезлів падає.
Сподіваємось, дійсно, що цього не станеться. А от про Вишгородську ГЕС, правильно, ми ж про неї говоримо в Київську.
Да, Київська водосховище, да?
Угу. Туди, власне, будуть намагатися потрапити саме авіаційними засобами, і не йде мова про підрив зсередини там.
Да. А, ні, туди дрони чітко, ось, я казала про це, і якраз вони ось летіли. Ну, зараз, зсередини підрив.
Нет.
Угу.
Нет.
Добре, тоді йдемо далі. Ще одна важлива інформація є, але вона вже стосується Запорізької атомної електростанції. Є інфа про те, що там щось витікає, підтікає, щось коїться. Що зараз, в якому стані ЗАЕС?
Ну, те, що вона підтікає, ми говорили ще місяць назад. Зараз. Ну, да. Вона працює не наповну. Знову ж таки, карта помірності, бачиш, карта диявола, там справді щось витікає, да. Ось.
А це критична історія?
Щось пов'язане з рідиною, карта повішеного падає, тобто вона не працює, не функціонує повністю. Якось воно обмежено, можливо, на якомусь автономному режимі, я не знаю, як воно там правильно це все робиться. І через те, що вона повністю не функціонує, там є якась, типу, як, может, какой-то концентрат какой-то жидкости, которая вот... Это знаешь, как вот из-за воды ржаветь начинает. Вот примерно то же самое, какая-то такая ситуация здесь.
А це може призвести до якихось кардинальних наслідків, да, і до катастрофи, про яку ми всі навіть боїмося говорити?
Зараз такого не бачу. Дев'ятка мечів – це страх. Першочергове.
А в планах росіян все ж таки вони розглядають ЗАЕС як об'єкт енергоживлення, так, і планують її зберегти, чи вони взагалі їм все рівно на ЗАЕС?
Іменно страх. Просто показує, ну, карта відлюдника, карта смерті, п'ятірка мечів. Это как, ну, они типа ее оккупировали, это для них как манипулятивный какой-то метод. Манипуляции. Все.
Угу. І наостанок є ще декілька питань. Зокрема, наші глядачі пишуть про те, що нібито, це на рівні чуток, знову ж таки, але запитаю, що Зеленський нібито їздив у Ватикан. Чи їздив Зеленський у Ватикан, чи була розмова з папою, і якщо була, то про що розмовляли?
Угу. Ну, я сомневаюсь, что он в Ватикан ездил. Где такое написано?
А це наші глядачі пишуть і цікавляться. Де вони прочитали, чесно кажучи, не знаю.
Якась фігня.
<laughs> Придумали.
Не, не.
Угу. Наостанок тема, про яку ми говоримо постійно, вона дуже важлива для нас, адже я маю на увазі підтримку, фінансову підтримку від Сполучених Штатів Америки. Там, зокрема, терміново вимагають схвалити пакет допомоги Україні до 22 березня. Це вже зовсім скоро. До цієї дати вони його ухвалять.
Мені здається, трішки пізніше все одно, ніж 22 березня.
Але навесні?
Да, маємо отримати допомогу. Маємо. Угу. Якраз для півдня.
Угу. Будемо дуже чекати. Насправді, дякую тобі, Маша, за твої розклади і прогнози. Друзі, від вас, як завжди, чекаємо вподобайок, коментарів під випуском. Підписуйтесь на наші канали, на наші соцмережі, якщо досі цього не зробили. І, звісно, тисніть дзвіночку, адже попереду у нас ще більше гостей та інтерв'ю на актуальні теми. А ще бережіть себе і донатьте на ЗСУ. Па-па!